Осіння пора вступила у свої володіння, та разом з красунею осенню приходять такі ненависні хвороби, віруси та просто сезонна застуда. А хтось страждає на загострення алергічних реакцій та астми. Аптека «Доброго дня» сьогодні, як завжди, дасть кваліфіковану пораду, які засоби краще тримати у своїй сумочці в цей день.
Есть ряд препаратов, в основном это спреи для носа, которые снимают отечность, оказывают противовоспалительное, противоаллергическое действие. Очень удобно, когда все эти требования сочетаются в одном каком-либо препарате. К ним относятся ксиломефа спрей и капельки для деток, Отривин, тоже в двух формах спрей и капельки, и взрослая, и детская форма, Назик спрей и капельки, Эуфорбиум композитум спрей и Делуфен спрей.
Препарати, представлені аптекою «Доброго дня», є безпечними засобами як для дорослої людини, так і для маленьких дітей, що є дуже зручним та економічним. Особливою універсальністю виділяється гомеопатичний засіб Делуфен спрей. Застосовувати його можна для профілактики й у лікуванні алергічних реакцій та застуд навіть у грудничків.
Нет у него противопоказаний ни при вождении транспортом, ни для людей, больных какими-либо эндокринными заболеваниями. Первые часы приема препарата возможно усиление отхождения слизи. Это обозначает, что препарат работает и не стоит его отменять. Потом состояние пациента улучшается, и носовые проходы очищаются, восстанавливается носовое дыхание.
А якщо ви вже маєте перші ознаки кашлю, сироп з подорожником або із першоцвітом допоможе справитись з сухим кашлем. Екстракт коріння першоцвіту оказує протизапальну дію, знімає спазми бронхів, а екстракт подорожника швидко виводить мокротіння. До кінця грудня в мережі аптек «Доброго дня» діє спеціальна знижка 15% на комплексну покупку набору від застуди з 5 препаратів. А який засіб краще підійде саме вам, завжди підкажуть фахівці аптеки «Доброго дня». Адже самолікування може зашкодити вашому здоров'ю.